Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене така цікава тема, я вам хочу розказати про Waterpik. Waterpik, оце є у мене в коробочці Waterpik. Що це таке? І я знаю, що ми, українці, до такого пристрою не звикли. Але він дуже корисний є і всім потрібен. Кожному з нас, кожен з нас має мати свій пристрій ось такий. Що це є? Це пристрій є для очищення зубів. Просто вода під тиском промиває всі наші зуби. Особливо це дуже корисно для тих, хто має місточки. І от вода понад тими місточками, вона повністю все очищає від їжі. І ви знаєте, ми на Україні, ми не привикли користуватися таким. І рідко хто з нас має таке. І через що в нас дуже погані зуби порівняно з другими країнами світу. В Канаді в нас є дуже багато національностей. І слухайте, всіх зуби є ліпші, ніж в нас, українців. Я вам скажу чесно. Але зуби в нас у всіх дуже погані. Дуже погані зуби в українців. Тут і молоді люди, вони навіть не лікують цих зубів. В них нема потреби, бо в них зуби всі один в один. А в нас після 20 років зуби летять, і вони такі страшні і такі з карієсом, що ти так якби постійно маєш бути записаний до цього лікаря на постійний огляд. Тут і канадійці, вони так не мають таких поганих зубів, як ми. І я думаю, знаєте, що це зв'язано все-таки з цим пристроєм. Вони всі користуються ним. Тут нема людей, які ним не користуються. От ми приїхали, спочатку ми не користувалися, бо ми не знали, що це таке, але потім ми вже знали і почали користуватися. І ви знаєте, що з цього часу зуби набагато, набагато менше почав робитися карієс і набагато менше ми маємо поганих зубів. Тому я от сьогодні хочу розказати вам за цей Waterpik, що це таке, як ним користуватися і наскільки він є добрий для наших зубів і для нас особисто. Це пристрій, я вже казала, який під тиском води вибиває всі залишки їжі з-поміж зубів, понад зубами, над місточками, очищає дуже добре. І я вам скажу, що він набагато ліпший є, як нитка. Ниткою ми ще чистили зуби, і нитка, вона є часом і болюча, вона часом можна порізати десна нею, а цим Waterpik ви нічого не поріжете, ви нічого не пошкодите, але ви дуже добре вичистите до останньої молекули, яка у вас є в роті поміж зубами. Це дуже корисна штука, я руками вже користуюся нею і дуже задоволена є. Без цієї штуки дуже важко, дуже важко. Вона навіть щітка вам не поможе. Щітка настільки детально не вичисти, наскільки почисти гарно вам оцей Waterpik. Щоб він вам чистив ліпше, то треба додати оцю рідину, яка яка є для чистки зубів, доливається в воду. Зараз я вам все покажу. І тоді у вас буде і зберігатися рот і гігієнічно чистий, і він буде у вас завжди чистенький, без ніяких залишків їжі. Це дуже важливо є. І ще хочу сказати, що вчора ми були в Костко, і в Костко є знижка. Бо цей набір коштує $90, але в Костко є знижка $25, бо зараз йдуть всі знижки до Крісмаса, і хто проживає на території Канади, то може поїхати в Костко і собі купити. Хто живе на Україні, то я думаю, там теж є суттєві знижки зараз до Крісмаса, то теж варто подивитися. Цей набір складається з двох ось таких ополаскувачів. Один є отакий великий стаціонарний, який ви ставите в себе у ванні. І ось в цю штучку заливається вода, і вона ставиться от сюди зверху. Тепер оцією штукою ви вставляєте сюди насадки. От тут є багато тих насадок різних. Це залежить, для чого вам потрібно. Якщо ви чистите зуби, тільки зуби поміж зубами, то є інакша насадка. Якщо вам треба почистити місточок, то є інакша насадка. Тут тих насадок є пару, і ви собі там будете вже бачити, будете вибирати, яка вам потрібна в даний момент. І просто ось тут є кнопочка, ви його включаєте і чистите собі зуби, миєте їх, ополаскуєте. І воно є під напором і дуже добре чисте. Це дуже хороша штучка. Мій чоловік користується нею вже давно, він має ось таку велику, він користується нею і дуже задоволений є. Я користуюся ось такою маленькою. Оця стаціонарна, вона є вдома, лишається, але як ви кудись їдете, то ви можете з собою взяти оцю маленьку. Вона тільки так думається, що вона маленька, вона насправді не є маленька. Ось дивіться, оця колбочка то є для води. Ось сюди набирається вода із тим розчином, яким полощаться зуби. Тепер отут є запакований, я не хочу зараз це розпаковувати, але це є отака сама насадка, як оця. І цю насадку ставите сюди і теж нажимаєте кнопочку, отак собі його берете, нажимаєте кнопочку і миєте зуби. Це дуже хороші штуки, дуже хороші речі, які мають бути так, як зубна щітка у вас, невід'ємною частиною від вас. І я вам точно можу сказати, що ваші зуби будуть набагато міцніші і набагато менше будете мати карієсу, коли ви будете мити ось такими розчинами і під таким струменем води. Тут навіть не конче треба цей розчин давати, додати, але це для гігієни. Я особисто додаю його завжди. А ви можете просто водою почистити собі, повимивати всі залишки їжі. Цей бренд Waterpik, він є самий відомий бренд серед стоматологів.
І їх використовується щодня як доповнення до зубної щітки. І я вам кажу, в Україні ми не привикли таке робити. Може, зараз молоде покоління, воно вже може і цим користується, але старше покоління ми такого не мали. Ми такого не мали, і я дуже шкодую, що ми їх не мали. Тому що це набагато, набагато покращує ваші зуби. Я би не мала стільки зубів вирваних чи полікованих. Але я вам скажу, що він не буде заміняти вам зубну щітку. Зубною щіткою ви користуватися мусите. Після цього, як ви поїли, ваші зуби всі повимиваються, ви будете чувствуватися комфортно і не будете думати, що вам там заважає в роті. Так що я дуже рекомендую, от, поки в нашому Костку є знижки на нього, то це дуже вигідно, бо я собі купляла. Я купляла одну отаку штучку за $110. Чоловік мій купив, не знаю, чи він 120 заплатив, чи $130 за таку одну саму. А тепер в Костку є дві штуки за $65. Це дуже вигідно є, тому що ви маєте дві штучки. Якщо навіть таке станеться, що одна перестає робити, ви маєте другу. Так що це дуже вигідно. О, і я рекомендую, хто ще не користується, хто ще не знає, що це таке, то я дуже рекомендую попробувати, тому що воно дуже добре, дуже набагато ліпше ви почнете відчуватися, і ваші зуби вам скажуть дякую. Забула сказати, що тут ще є ось такий мішечок, це для подорожів. Як ви їдете в подорож, то ви собі сюди можете поставити оцю меншечку в цей мішочок, і вона буде з вами ось так подорожувати. Ще хочу вам сьогодні показати таку одну річ. Знаєте, я люблю такі вироби, от через що я сьогодні купила ще одну. Це є тарілка. Тарілка дерев'яна, така, як в нас є, як на Закарпатті, як наші закарпатці їх роблять, вирізблюють. Оце така тарілка. Я її купила в Канаді. Для мене вона, знаєте, я тільки побачила, то я зразу сказала, що я її хочу взяти. Може, комусь вона не є цінна, але я знаю, що зробити таку тарілку не так то просто і не так легко. О, через що я як побачила, що вона є в продажі, то я зразу собі її купила. Ось так вона виглядає, от бачите, її можна повісити на стіну, вона буде на кухні гарно дивитися, о, її можна використовувати і ось так на столі. Вона буде гарно вам доповнювати вас вигляд на столі. І вона така глибоченька, вона є на 30 сантиметрів в діаметрі, так що вона є дуже хороша тарілка, дуже хороша і така величенька. Я знаю, в нас на Україні то переважно їх вішають на стіни на кухні. Можливо, і я повішу десь, як ще місце знайду. <laughs> Так що дякую я вам всім, що мене дивилися. Дякую за ваші коменти, дякую за ваші лайки. І хочу побажати всім миру, добра, злагоди і до слідуючого цікавого відео. Па-па!